Буковинська миля дві тисячі двадцять три. У Чернівцях влаштували забіг, в якому взяли участь спортсмени і професіонали, й аматори. Цьогоріч традиційні змагання вперше провели на Театральній площі. До участі у Буковинській милі долучилось більше сотні людей.
Кожен воює на своїй, кажуть, на своєму фронті, і, зокрема, спорт, як ми знаємо і бачимо, на світовій арені доносить свою позицію, доносить своє бачення, щоб не допускали спортсменів-агресорів. Так? Ми живемо, і діти займаються, і треба їм стимулювати. А основний стимул для дітей – це змагання. Якщо немає змагань, то вони навіть не схочуть брати, займатися і брати участь.
Після кількарічної перерви цьогоріч відновили і буковинську міні-милю для юних спортсменів. Олександр займається бігом вже понад два роки. Уже здобув звання чемпіона області. Розповідає, кожного ранку прокидався о шостій, аби ретельно тренуватися.
Тренуюся кожен день. Саме головне — хороше харчування. Дуже легко біглося, весело в компанії. Саме головне не місце, а переможець. Все супер! Радісний пробіг.
Біжить буковинську милю Івана теж не вперше. Та переможницею серед жінок стала лише цього року. Усі звитяги присвячує нашим захисникам.
З війною взагалі всі тренування, весь тренувальний процес став іншим. Набагато важче було тренуватись як фізично, так і морально, знаючи, яка ситуація в країні. Але завдяки нашим людям, завдяки організаторам змагань, все-таки життя продовжується і набагато краще, коли проводяться змагання, є до чого готуватися, є якась ціль.
Перемогу серед чоловіків уже вдруге поспіль святкував Олег Миронець. Зізнається, війна впливає на підготовку.
Ще не так давно виступали на літньому сезоні, навіть не встигли дуже відпочити, відійти. Тобто, ну, такий легенький підвод був під цей старт, нічого такого особого. Ну, але компанія була весела, добрий біг, думав, буде повільніше. Вийшло дуже добре. Війна валася, далася з перших днів дуже такою важкою, все дуже, ну, не було мислі про спорт, вже зовсім другі цілі стояли, рамки і, і як йти до перемоги. А далі спорт і все буде після перемоги.
Вже п'ятнадцять років цей захід об'єднує професійних легкоатлетів та спортсменів-аматорів. На старт виходять бігуни з різних куточків Буковини та областей України, аби поборотися за почесні місця. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.